Ну і завтра у Вашингтоні розпочинає роботу 75-й ювілейний саміт НАТО. Запрошення до членства для України не буде. Альянс запропонує нам міст, допомогу і реформи, що мають завершити членством. І із приємного у Білому домі підтвердили, на саміті прозвучить оголошення про посилення української протиповітряної оборони. І про це високопоставлений чиновник адміністрації Байдена запевнив журналістів із умовою не розголошувати джерела інформації. І власна кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко розкаже про підводні течії останніх приготувань до саміту із Вашингтона.
Ось у цій будівлі, яка називається «Аудиторія Ендрю Мелона», 75 років тому була підписана угода про створення НАТО. Завтра члени Альянсу повернуться сюди на ювілейний саміт НАТО на найвищому рівні. Президент Джо Байден з дружиною збирають голів держав на гала-вечерю. Сполучені Штати, як господарі саміту, хочуть показати спадковість, непорушність традицій і міць їхнього союзу. Втім, історичне тло, а саме війна в Україні і можливе повернення до Білого дому Дональда Трампа, говорять про те, що теоретично найпотужніший оборонний альянс у світі переживає випробування на реальну міцність. Робочі будні саміту розпочнуться у середу. І хоч у Білому домі кажуть, що фінальний документ ще узгоджується, українська його частина вже написана. Щоб уникнути публічних непорозумінь, як це було минулого року у Вільнюсі, тоді президент Зеленський публічно висловив невдоволення тим, що формулювання обговорювалися без участі Києва. Нині американці за тиждень до події запросили українців на остаточне узгодження. Запрошення до альянсу знов не буде. Те, що Україні запропонують цього року, у Вашингтоні образно називають «міст». Високопоставлений чиновник адміністрації Байдена на умовах анонімності розповів, що на практиці означає це міст. По-перше, це чіткий політичний сигнал. Україна неодмінно буде в альянсі. По-друге, НАТО бере на себе зобов'язання допомагати розвивати інституції та збройні сили в Україні, навчати, тренувати, оснащувати і, відповідно, фінансувати. А Україна зі свого боку бере зобов'язання провести необхідні реформи. Це все за задумом має призвести до того, що колись Україна буде цілком готова до вступу в альянс. Але це колись настане не раніше, аніж закінчиться війна. Той самий наш співрозмовник у Білому домі підтвердив чутки, що раніше вже з'являлися у пресі. На саміті буде оголошення про посилення української протиповітряної оборони. Ані точної кількості, ані типу систем, які передадуть Києву, чиновник не назвав. Але колишній посол Джон Хербст нагадує, президент Байден раніше робив натяки.
As you know, during the G7 meeting, Zelensky and Biden met.
Як вам відомо, на зустрічі Великої Сімки Зеленський і Байден зустрілися.
Biden said publicly that you will be getting, I think he said 5 Patriot batteries in the near future.
І Байден публічно сказав, що ви найближчим часом отримаєте, як він висловився, 5 батарей «Петріотів». Я оптимістично сподіваюся, що про ці батареї буде оголошено.
I am optimistic that we'll have some announcement about those Patriot batteries.
Четвер буде українським днем на саміті. Вперше відбудеться засідання Ради Україна-НАТО, а після цього президенти Сполучених Штатів та України зберуться разом із майже двома десятками лідерів держав, з якими Україна вже підписала безпекові угоди. У Білому домі підтвердили, що працюють і над зустріччю Байдена та Зеленського віч-на-віч. Загалом графік президента Сполучених Штатів наповнений численними публічними заходами. CNN припускає, після провальних дебатів із Дональдом Трампом чинний президент хоче продемонструвати, що він у хорошій робочій формі. Тим часом у «Політіку» з'явився матеріал, в якому йдеться про те, що Трамп вже нібито веде переговори із Путіним про шляхи завершення війни. І як одну із поступок агресору начебто пропонує гарантію не розширювати НАТО на Україну. Посол Хербст скептично ставиться до таких публікацій. Інформацію про будь-які переговори Трампа із Путіним зараз він вважає політтехнологічним вкидом.
I think this is all highly unlikely.
Вважаю, це все з великою долею вірогідності неправда.
What we see now are articles that are being, as I said, encouraged, backgrounded by people who want to have a job in national security for the Trump administration.
Те, що ми бачимо зараз, це статті, які упереджено просуваються людьми, які хочуть отримати роботу у сфері нацбезпеки в адміністрації Трампа. І вони видають свої власні ідеї за Трампові. Насправді ми не знаємо, що Трамп робитиме, якщо переможе.
Втім, не секрет, що за першої своєї каденції у Білому домі Дональд Трамп справді обмірковував можливість виходу Сполучених Штатів із НАТО. Йому не подобалося, що європейські країни вкладали в оборону менше, ніж Америка. З тих пір європейці значно підтягнулися. Нині 23 із 31 країни НАТО довели рівень оборонних витрат до 2% національного ВВП. Але відомий своєю непослідовністю і різким норовом екс-президент Сполучених Штатів у разі повернення до Білого дому цілком може влаштувати партнерам нову зону турбулентності. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.